Обленерго! Та холєра ясна, по графіку ж не мало бути відключені.
Е, агов, хто мацав мене за дупу? Е, Зробіть так ще раз, будь ласка. Ну хоч номерок залиште.
Чекайте, мужики, я зараз фазу переключу. Ну то що, тисяча доларів мені чи дві наступному?
Бо я зараз дійсно наступлю.
Саме так, ти правий, ти зараз дійсно нас тупиш. Лови горнятко, ай, ну що ж ти не зловив? Попрошу не втручатись в мій особистий простір.
Іди в сраку.
В сраку так в сраку.
Славко, біжи по підкріплення.
Та Славко вже походу підкріпився, диви, як ледве біжить, ото пикові джера, а якого красення закадрив, тільки би не зірвався. Ай, все, можна на Тіндер виставляти, що шукає другу половинку. Шо, ухилянт, хильнув зайвого?
Синій – це мій природний колір шкіри. Я просто давно з дому не виходив, бракує вітаміну Д.
Я би сказав, де тобі бракує. Що ти, квадробер, сказали, що придатний?
Послухайте, я вже оновив дані в Хабар Плюс. Ось вам трошки біткоїнів в честь свят.
Та, а у нас була П С, ДОС, атака на сервери, ваших даних немає.
Я біля кордону шукав Хана Соло і Чубаку, я хочу перелетіти через Тису, я чого у них є тисячолітній сокіл.
А, то ти літати любиш, квадробер? Ну, то ми видамо тобі квадрокоптер.